Сказав, що сказав, твоя мама ще відвідувала мій концертний зал. Я би обирав, що ти там хейтиш про Потапа. Може, я і є твій справжній папа.
Український репер Потап не втримався і відповідає сьогодні усім хейтерам за іспанське ТРО, за те, що зняв штани у Москві і вибачався перед росіянами. Згадав також Потап і про хейт треку «Волонтер», і навіть прокоментував чутки про розлучення з дружиною Настею Каменських.
Біч, іспанське ТРО, мама, волонтер і суцільне дно. Це взагалі не музика, це ще всі сатани. Це той, що у Московії при всіх знімав штани.
Потап и Настя, аплодисменты! Я думаю,
Я король стриптиза.
Да ладно! Герой.
Официально от всех украинских артистов. Россия, спасибо за то, что вы нас принимаете.
Я диявол, безталанний манкрут і нахаба. А він дирявий, а він розводиться з Настею завжди.
Насправді Потап зараз рідко виходить на зв'язок і рідко дає інтерв'ю, хоча він перебуває уже в Києві понад рік і з Настею Каменських допомагають Збройним силам України.
Настя приїжджала, я знаю, розповідала про те, що ми як сім'я волонтерів назбирали 75 мільйонів гривень. Так вже я можу сказати, що ми впевнено йдемо до суми 100 мільйонів гривень.
До мільйона.
Однак, вочевидь, негативні коментарі та хейт таки зачіпають артиста, і сьогодні він відповідає на ці закиди.
А він диявол, винуватий у всіх моїх лажах. Він дирявий, все побачимо, час все покаже.
Нагадаю, повномасштабне вторгнення артист зустрів в Іспанії, однак його син та колишня дружина на той час були в Києві, і він вивозив їх за кордон.
Мой ребенок сидит в подвале. Пол Украины сидит в бомбоубежищах.
Разве вы этого не понимаете? Никогда мир не будет прежним. Он разделился на до и после.
Хтось сміється, а хтось плаче, а хтось скаже, що хейт нічого не значить. Я б так не казав, поки гавкають собаки, їде караван. У сенсі, караван іде, поки собаки лають, вони його підштовхують, вони допомагають. Тобто, що я тут із штанів, як в Москві вискакую, я мушу вам сказати тільки дякую. Папа маркетинг, мама комунікація, навіть у тіктоці формується нація, хоч і зла, маєте на це повне право. Хтось для вас Бог, а я буду ваш диявол, якщо вам так всім легше. Всі добрі справи не цікаві зрештою. До речі, у словах Путін і Потап 5 літер співпадіння, спіть вже.
Репер іронізує над своїми помилками і також навіть порівнює своє ім'я Потап із п'ятьма літерами, як ви чуєте, з Путіном. Однак хочу зауважити, що відеозвернення Потапа дуже різко сприймалося на території Російської Федерації, і якусь частину людей він таки зміг переконати в контрпропаганді. Можете вірити, можете ні, але я бачив, як реагували росіяни.
Тобто дитячий майданчик, да? Це ваш стратегічний об'єкт. Ось він. Ось тут діточки грають. А ось сюди ви б'єте, да? Метра 3. Воронка. Вот так русские. Посмотрите. Это самый-самый центр Киева. Это вот Красный университет, это студенческое место, это место, где выходят люди отдыхать с собачками. Это киевляне. Так, красивейший город Европы. А вы боретесь с фашистами. Да, вот так. То есть мы все фашисты. А я рэпер-фашист еще. Все вырос на черной музыке, но я фашист. А может, вы все-таки подумаете, что что-то не так? Может, немножко дойдет до вас.
Насправді ви можете переглянути етери і як реагували на це росіяни. Частину людей він зміг переконати хоча б не йти на війну. Але Потап і Настя постійно влипають у скандали. Останнє рішення Потапа підтримати Юрія Горбунова мене дуже здивувало, адже я розумію, що Юрій Горбунов є його кумом, але не обов'язково підтримувати рішення, щоб кошти державні йшли на знімання комедій під час війни. Тим паче, як виявилося, Юрій Горбунов підтримав Ігоря Коломойського, українського олігарха, і заявив, що готовий взяти його на поруки.
Приєднатися до своїх колег і від себе особисто сказати, що він заслуговує на те, щоб його відпустили на поруки. Ми знаємо, де він живе, ми знаємо його телефони, ми знаємо, де діти, і точно знаємо, він нікуди не дінеться, не втече, як він це не зробив до сьогоднішнього дня.
33 мільйони гривень на 24 серії, спеціалісти знають, це зовсім невеликі кошти.
Юрій, а можна дізнатися, за які такі заслуги вам дали орден державного рівня? От мені це просто цікаво, і я думаю, що глядачам теж це цікаво. І якщо це ви вважаєте, що я на вас давлю, вибачте, я вважаю, що це, ну, така, знаєте, конструктивна.
Так я зараз дам відповідь вам.
Я взагалі припускаю, не стверджую, а лише припускаю, що Горбунов з Ткаченком гарно відмивали державні кошти, адже той затверджував тендери. Як ми знаємо, Горбунов з Ткаченком знайомий понад 20 років, вони працювали разом на одному каналі 1+1, і той був керівником, Ткаченко потім став міністром культури.
Сказали, що щоб не чіплятися за самі лише комедії, ви сказали, що є близько 50 переможців. Це всі фільми будуть, не лише комедії. Про яку загальну суму йдеться, яку держава витратить на кіно?
Наскільки я розумію, було подано заявок на, здається, біля 400 мільйонів гривень.
400 мільйонів гривень витратять на кіно.
33 мільйони гривень на 24 серії, спеціалісти знають, це зовсім невеликі кошти. Ми постараємося за ці гроші зробити такий продукт, який буде відображати нашу сьогоднішню реальність.
Прочитала синопсис ось цього фільму «Інгулець». Два талановитих айтішника Максим і Данило втікають з фронтового Харкова і по дорозі на Львів опиняються на Кіровоградщині в селищі Інгулець, де всім керує фермер Олексій Паровоз по кличці Батя.
4 місяці тому наважилася на знайомство з Олександром Поворознюком. Цікавило, як війна змінила життя найяскравішого аграрія країни.
Скажу чесно, оці руки дуже багато крали, дуже багато крали. Я ж кажу відверто, відверто. Але я ніколи не крав у людей. Я крав у державу. Ну, проносило, проходило. Я за це судимий це заробив. Колись авторитет собі на цьому потеряв, тому що ну судимий, судимий, з армії судимий теж вкрав.
Як задовбали усі ці писки і потурання корупції і підігравання кум, сват, брат і так далі. Я думаю, що Україна зможе відділити зерно від полови і зможе зрозуміти, хто є хто. І війна зриває маски і показує справжні обличчя людей. Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Уважаемые волонтеры, родненькие, обращается к вам Алексей Потапенко. Я знаю, что вы можете достать все, все, что угодно. Ребята, наши бойцы на передовой крайне нуждаются в Путине. Доставьте, пожалуйста, Путина на передовую. Путина и одну пустую бутылку от шампанского. Пусть ребята выпустят пар. Вот. А Путин станет Чпутином. Слава Україні! Волонтери вперед!